Мене звати Катрун Евеліна, я учениця 9 класу ліцею №9 Хмельницької міської ради. Наш проект «Почесні громадяни Проскурова-Хмельницького у ретроспективі історичного краєзнавства» презентує локальну історію України. Працюючи над проектом, ми дослідили найважливіші проблеми обраної теми: історія виникнення звання почесний громадянин та етапи його становлення, причини скасування звання у радянський період і його відродження у часи незалежності, встановлення імен почесних громадян міста Проскурова-Хмельницького. Мета нашого проекту – за архівними документами вивчити історію звання «почесний громадянин», знайти документи про статус почесних громадян за часів Російської імперії, Української Радянської Соціалістичної Республіки та Незалежної України, познайомитися з внеском, який зробили почесні громадяни у розвиток міста, узагальнити і систематизувати дослідження та запропонувати шляхи його реалізації. Цей проект ми побудували на дослідженні документів обласного та міського архівів Хмельницького. Жалобу на грамоти дворянства, видана Катериною II у 1785 році, та маніфест від 10 квітня 1832 року Миколи І встановлювали порядок отримання почесного громадянства у Російській імперії. Декрети радянської влади, Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, закони України про державні нагороди адаптували звання Російської імперії для використання в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. У 1966 році сьома сесія Хмельницької міської ради депутатів троящих затвердила рішення про заснування звання почесного громадянина міста Хмельницького та книги почесних громадян міста Хмельницького. Окремо було прийнято положення про книгу почесних громадян міста. Складність нашої наукової розвідки полягала у тому, що в різні історичні періоди звання почесний громадянин мало різне значення. Громадяни, які отримали це звання, мали різні права, різним був їх внесок у життя і розбудову міста. За часів Російської імперії це звання надавалося ново-майновою ознакою і передбачало великі права, звільняло від податків, створювало сприятливі умови для розвитку бізнесу, передавалося у спадок. За радянських часів звання було моральним стимулом, але сама суть його була втрачена. За часів незалежної України це звання найбільш повно стало відповідати інтересам громади. Умовою його надання є внесок особи у розбудову і процвітання міста. З початком російсько-української війни почесними громадянами міста Хмельницького стали захисники хмельничани, які віддали своє життя за Україну. Першим відомим почесним громадянином міста Проскурова був Соломон Маранц. Завдяки працям подільського краєзнавця Сергія Миколайовича Ісюніна нам стало відомо про родину і підприємницьку діяльність цукрозаводчика Соломона Маранця. У фондах Хмельницького обласного архіву нами було знайдено і оприлюднено декілька документів, які свідчать про доброчинну діяльність першого почесного громадянина міста. Його звання згадується, зокрема, в документі устройство Суровського суда города Проскурова. Поки не вдалося відновити списки всіх почесних громадян Проскурова на початку ХХ століття.
До 60-х років ХХ століття звання почесний громадянин не присвоювалось, воно було замінено на звання, яке було відзнакою за професійну діяльність. Не вдалося знайти такий реєстр, де було б перераховано прізвища громадян міста, які у ці роки отримали звання почесний будівельник, почесний лікар, заслужений художник, народний артист, заслужений вчитель тощо. Першим, хто отримав звання почесний працівник, став заслужений лікар Микола Петрович Чорнобривий. У 1966 році звання почесний громадянин міста Хмельницького за номером 1 в Українській Радянській Соціалістичній Республіці отримав заслужений лікар Юхим Онуфрійович Горбанчук. Його ім'я названа одна з вулиць мікрорайону Ракова, в якому розташований наш ліцей. У 1999 році було відновлено статус почесних громадян міста Хмельницького. Рішення було прийнято на сьомій сесії Хмельницької міської ради. На цьому засіданні було оновлено положення про почесних громадян міста. Напередодні нового 2000 року на 12-й сесії міської ради депутати присвоїли звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» Радомиру Івановичу Сіліну, ректору Технологічного університету Поділля, заслуженому працівнику народної освіти України, доктору технічних наук, академіку. За створення першого вищого навчального закладу у місті він став першим почесним громадянином доби незалежної України. Новою сторінкою історії почесних громадян нашого міста стало створення комісії по визначенню кандидатів на отримання звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Вперше у 2019 році кандидатами на це звання стали 5 достойних хмельничан. З метою вивчення громадської думки комісія надала інформацію про кандидатів і запропонувала хмельничанам визначити найдостойнішого серед них. Віддати свій голос за кандидатів можна було за оприлюдненим номером телефону. Вивчення громадської думки щодо кандидатів було проведено відповідно до положення про звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Кандидатами на присвоєння звання стали Михайло Андрійчук, Юхим Нетяга, Олександр Лисюк, Володимир Смотритель, Сергій Ісюнін. Когорта почесних громадян значно зросла з 2022 року. Звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади» їм присвоєно за мужність у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України, видатні заслуги перед українським народом та Хмельницькою міською територіальною громадою посмертно. На сайті Хмельницької міської ради з початком російсько-української війни розміщені фотографії захисників, які віддали своє життя за незалежність України. Серед них випускники нашого ліцею номер 9 Артем Задоянчук, Володимир Кремінський, Максим Хохочов. Звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» має бути привабливим і з моральної, і з матеріальної точки зору. Наш проект має не лише теоретичне, але й практичне спрямування. Через молодіжну раду міста Хмельницького було запропоновано розглянути наступні пропозиції щодо вшанування та популяризації життя та діяльності видатних хмельничан.
Створити міську дошку пошани з портретами та короткими відомостями про життєвий і трудовий шлях почесних громадян міста Хмельницького і встановити її у багатолюдному місці. Запровадити День пошани почесних громадян міста. Шкільний курс краєзнавства та в перелік рекомендованих тем до виховних годин включити теми, пов'язані з почесним громадянством. Створити цикл програм на місцевому телебаченні, радіо, які присвячені цим людям. Продовжити науково-пошукову роботу з цієї проблеми у Хмельницькому обласному архіві. Зібрати матеріали з особистих архівів почесних громадян та їх родин і розмістити ці безцінні матеріали окремою експозицією у музеї нашого міста. Подвижництво почесних громадян має стати прикладом для молодого покоління хмельничан. Їхня праця по розбудові міста має стати привабливою моделлю ставлення сучасної молоді до своєї малої батьківщини. Це звання відродилося як шана тим, хто зробив відомим наше місто в Україні та в Європі.